Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Сьогодні до нас у гості завітав Тарасик. Давайте з ним привітаємось.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вам хочу загадати цікаві загадки. Слухайте першу загадку. Хто з хвостиком і з вушками, у кого лапки з подушками, як ступає, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від... Наступна. Його робота всім відома, він охоронець дому. І день, і ніч свій голос подає, щоб знали, у дворі господар є.
Діти, ви правильно відгадали загадки. Тарасик загадував нам їх не дарма. Він прийшов сьогодні зі своїми друзями. Діти, хто це? Так, це собака і кішка. А чи знаєте ви, чим корисні собака та кішка? Собака стереже будинок, кішка ловить мишей. А де живуть собака та кішка? Так, у квартирі, біля дому. Через те, що ці тварини живуть вдома, їх називають свійські тварини. Повторіть, будь ласка, свійські тварини. А де сплять собачка і кішка, коли живуть у квартирі? Вірно, на килимку, на дивані, на ліжку. Якщо собака живе на вулиці, на дворі, то вона спить у будці, а кішка шукає собі тепленьке місце. Діти, що вміє робити кішка? Бігати, їсти, гратися, полювати, нявчати. А ще вона вміє дрімати. Ось подивіться. Коли кішка дрімає, вона вміє муркотіти. Послухайте її. Що робить кішка? Муркоче. Малята, скажіть, а що вміє робити собака?
Вірно, гавкати, спати, їсти, грати, вміє стерегти будинок, кусатися. Як подає голос собака? Гав-гав. Гавкає. А як подає голос кішка? Няв-няв. Нявкає. Діточки, пропоную розглянути зовнішній вигляд кішки. Що у кішки є? Голова, тулуб, лапи, хвіст. Дітки, я гадаю, що у вас вдома є свої улюбленці. Пропоную розповісти про них за допомогою невеличкої схеми. Вважаю, що батьки вам допоможуть. Наприклад, подивіться на цю схему. По-перше, назвіть, як називається тваринка, як її звати. Потім, якого вона розміру, велика чи маленька. Якого кольору в неї хутро, чи може вона смугаста? Що в неї є на голові? Довгий чи короткий хвіст. І останнє, що любить їсти? Давайте спочатку я розповім. Це кішка. Звати її Машка. Вона невеликого розміру. Шорстка сірого кольору, вона смугаста. На голові має короткі вуха, є довгі вуса. Хвіст довгий. Їсть м'ясо та рибу. Вона улюблениця всієї родини. Ось таке моє оповідання. А ми з Тарасиком будемо чекати ваші оповідання. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!